Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару.
Звалю, як вип'ю ще одну.
Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і негайно.
Звали, кицю, не гай часу.
Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай, кінець. О, допився до нестоячки. Типово для росомах, яким за 40.
Хавало закрий.
Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше.
Та мені тупо пофіг.
Коли твій світ накрився, ти теж так казав?
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
А пішов ти довбню.
Я не шарю, як рятувати світи. А ти шариш.
Повір мені, я не герой.
Ти з людей Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь.
Хлопці такі дурні.
Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла.
Давай до діла.
Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє і дуже суворо.
Ну, то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу, проте не можу.